Привіт усім! Сьогодні хотів би розказати про підсилювач сто У сто один. Це трансляційний підсилювач, який використовувався для озвучки великих приміщень, таких як актові зали, магазини, заводи. Має потужність номінальну сто ват. А, причому розвиває він ці сто ват номінальної потужності на навантаження в п'ятнадцять ом. Це дуже велика амплітуда сигналу. Чим вона реалізується? Завдяки тому, що у нього схема складає з собою схему підсилювача з мостовим включенням. Тобто у нього два канали, один прямий, другий зворотній в протифазі, і навантаження підключено до двох виходів, до прямого і зворотнього, тому там подвійна амплітуда. І це дозволяє розвивати сто ват на п'ятнадцять ом. Я уявляю собі, якщо вісім ом, <laughs> то буде, то буде ват двісті. Ну, я думаю, що він такі струми навряд чи буде довготривало витримувати, тому що в нього ще там всередині схема захисту, вона просто не дасть змоги працювати при таких струмах. Ось будемо сьогодні дивитися, що з ним. Для початочку я його зважу. Дуже хочеться дізнатися, якої він ваги, бо він такий дуже солідний такий. Я думаю, що він дуже важкий. Зараз ми його зважимо. Що нам наші ваги показують? сімнадцять кілограм. Круто, сімнадцять кілограм. Він важчий за Бріг, за Одіссей, тому подібні побутові підсилки. Дуже тяжкий чувак. Добре, будемо зараз перевіряти, що з ним, як він працює. Ось, продовжимо перегляд. Коротше, маємо таку картину. У нього тут аж, боже, скільки тут у нього? Шість входів і один лінійний вихід спереду. Це радіолінія, так звана мережева така радіоточка. Потім вхід з приймача, вхід з магнітофона, вхід з програвача, це лінійний вхід. І два мікрофони входи. Це, коротше, щоб можна було у перервах між музикою там поговорити щось таке, типу якусь звернення до когось зробити. А це один лінійний вихід. Тут він. Один лінійний вихід на запис, включення мережеве і переключення між озвучкою і, і записом, я так розумію. Тут у нього ще є контрольний динамік, але він тут несправний, він тут не працює.
Коротше кажучи, можна слухати все це прямо з підсилка, у нього є встроєний динамік. Але я вже подивився, у нього, у нього звук не працює. Я його включив щойно, він живий. Не бухнув нічого, зараз включимо. Подивитись. Так, так, сюди. Так, включаємо, коротше, це діло. Оп. Так. Yes, контакт. Щось треба щось послухати. А ну що у нас тут? Підключення. Ага, програвач. Так, гучність приберу. Угу, мовчить. Так, а що ж тут ним таке? Е, ось воно що. Треба ж підключити до входу. Так, включаємо ми його в магнітофонний. О! Є контакт. Ну, звук є. Для порівняння я на другий канал підключив підсилок на германієвих транзисторах, щоб зрозуміти різницю. Ну, цей звук я знаю. Цей, мені здається, від цього підсилка він якийсь більш яскравий. Так, попробуємо ми його трошки гучності додати, нарулити. Так. Ну, зрозуміло. Він починає кліпити на великих громкостях. Відчувається, що, що він дає спотворення на великих гучностях.
А справа в чому? Справа в чому, що він починає кліпати на потужності, яка менше за, та менше за один ват. А він має давати чистий звук на сто ват. Щось у ньому не так. Коротше кажучи, будемо колупати. Всім дякую за увагу. Як буде щось новеньке, розкажу. Па-па.